Також е, зніміть цеп- цепочку. Все виложили. Кольцо також. Шкіряний гаманець чорного кольору, в якому знаходяться грошові кошти в сумі. Гроші в сумі тисячу доларів США.
В пятницу на прошлой неделе ко мне обратился мой знакомый Андрей. Э, с следующей просьбой. Его заказчикам или клиентов, можно сказать по-разному, э, нужно было приобрести компанию в виде ТОВ. Э, Я занимаюсь корпоративным правом, и в том числе продаю предприятие. Вот я предоставила предприятие, э, он подготовил документы, я вышла из состава учредителя, но а, осталась директором. Он сказал, так как э, директора поменяем чуть позже, нужно провести э, все эти манипуляции очень быстро. Я неоднократно уточняла, будет ли заказчик, смогу я с ним э, познакомиться, по- поговорить, э, чтобы все было нормально, безопасно. Он говорит, да, не переживай, он подъедет. Но э, он мне при- привез документы, уже заверенные нотариально. Так как один из учредителей, это второй человек, э, который состоит в этой компании, он подъехать не смог. Поэтому говорит, ставь подпись за себя, я там у нотариуса разберусь, потом чуть позже подъедешь, распишешься вместе с Ярославом в журнале, чтобы не тянуть время.
Повинні були дати грошей?
пятьсот долларов, мне их и дали.
Угу.
Працівниками Шевченківського районного управління було викрито двох громадян, які намагались шахрайським шляхом заволодіти двома квартирами в центрі міста Києва. До поліції надійшла інформація від одного з нотаріусів, до якого прийшли двоє людей, чоловік та жінка, оформлювати документи. Нотаріус, виявивши, що вони мають ознаки підробки, одразу зателефонував в поліцію. Шевченківським районним управлінням було розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто та триста п'ятдесят восьмою підробка документів та шахрайство Кримінального кодексу України. Проведеними слідчими діями дві особи, чоловік, жінка, були викриті в скоєнні злочину. Вони шахрайським шляхом, скориставшись тим, що володар цих квартир знаходиться за кордоном, підробили документи, внесли, внесли їх як частину, в, організувавши приватне підприємство, внесши, внесши їх як частину статутного капіталу.
і таким чином намагались переоформити на себе. Вони були затримані за статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу слідчими за підтримки процесуального прокурора буде направлено клопотання про обрання запобіжного заходу. Слідчими були проведені невідкладні, необхідні невідкладні слідчі дії, і у злочинців були виявлені документи з ознаками підробки, інші речові докази, які, які підтверджують їх вину, також печатки. Максимальне покарання за санкцією статті сто дев'яносто загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.